Христос народився. Я всіх вітаю з прийдешніми з Новим роком, аби у вас в новому році все було гаразд, аби всі негаразди і біди лишилися в цьому році. Хочу вас привітати, аби ви були дуже, перш за все, щасливі, раділи життям, би Бог дав дочекати нам миру, перемоги, хлопцям, які захищають нашу Україну, здоров'ячка і би скорішого повернення додому. Перш за все, хочу з прийдешнім Василя привітати свого рідного брата Василя, друга Василя Грабовецького, Василя Тафієва, Андрійчика Василя. І всіх Василів, яких я знаю і хто мене знає. Ще раз всіх вітаю, дорогі мої підписники, з прийдешніми святами. Хлопці, не можна. Добриня. Я вже трубу між них зняв. І Добре. Дорогі підписники, глядачі мого каналу, я всім дякую. Бажаю вам міцного здоров'я, всього найкращого в новому році. Зараз ми трошки зробимо такий невеличкий відеоогляд. Будемо кататися на цих санях. Це сани Юри Яворського з мого села. Ці сани можуть бути на продажу. Ціна таких санів у нас, коли сказали, залубиці, не знаю, як правильно, $500, номер телефону я залишу в описі. Кого буде цікавити, телефонуйте. Я в нього взяв, я вже раз знімав Крісті колись з фараоном у цих санях, а сьогодні вирішив вам показати таке гарне відео. Підпав трошки сніг, хоч ожеледиться на дорозі, але зараз проїдемо всі. Трохи коні вигулюємо, дуже свята. Отакі справи. Добре. Помалу.
Сьогодні я хвоста не в'язав, бо багато підписників просять, може не в'яже хвоста, і це так заради підписників, бо в загальному я люблю. Добрень! Я люблю, коли хвости зав'язані. Хвіст в'яжеться для краси. Для краси. І як тако зимою, ну я знаю, як сніг наліпає деколи так на хвіст або ще щось, як їхати, так довго їхати. А такі короткі відео може бути і розв'язаний, може бути і зав'язаний. Ну, ну! Гукають один з другим. Стань спереді них. Я пущу їх, бо не понюхали лоза. Ось такі наші жеребці. Коля поля. Добре. Добре, йде. Да. Протирай, лиш чесно, чесно. Ну. Коль, протирай. Помалу.
Під низом повністю лід, а коні ковані на літні підкови, на ресори. І трошки ковзаються, але все рівно цей сніг, що випав сьогодні, то він менше дається так ковзати. Помалу. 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 Зараз ми вийдемо на таку частину, там, де машини не їздять. Помалу, помалу. І там ми вам більш детальніше все покажемо. Помалу. Зараз лиш би я виїхав на таку дорогу, де не слизько. Я їм важке відпущу, най вони пройдуться собі так. Помалу. Колись ми курчугами їздили пів зими. А зараз таке, ну, у нас так сніг довго не затримує. Куда? Помалу, бій, помалу. Помалу, кажу, хлопці.
Помалу. Помалу, помалу. Вже ми виїхали на дорогу, де немає машинів. Вбивають руки їх тримати. Фараон. Пішта фарта, є. Фараон, гайта. Так це виглядає. Отака у нас сьогодні зима. Налітає сніжок. Жеребець мій Фараон. Йому 6 років. Чистий першерон. Прррр. І жеребець Добриня. Такі два жеребці. Отакі жеребці запряжені в сани.
Микола, мій друг, мені допомагає. Як завжди, треба допомогти запрягти, зняти. Микола є. От такі є залубиці, сани, хто як каже. Така ще. Ці сани не одну зиму бачили. Такий є малюнок. І ми сьогодні вирішили зробити таке відео.
Є фараон.
Дзвони дзвонять. Помалу, того притримуй. Добриня має кращий крок. Фараонові треба бігти, а Добриня вже йти в п'яки, а Добриня ще йде так драпашка, як у нас кажуть. Помалу, хлопці.
Фараон.
Снігу ще такого, як на сани немає, але десь трошки ловить пісок. Але нічого, помалу, хлопці. Тут вже ожеледиці знизу немає, можна трохи давати газу. <laughs>
Офро.
Так. Я! Добре. Треба кидати на...
Так як ми кисло.
Так. Дуже гарно сани гарно йдуть м'яко по землі. Помалу. Це у нас дорога веде в ліс. Тут ніхто не їздить.
Є. Помалу. Дивіться, я відпускаю важке. Бачите, важке. І що вони роблять? Жеребець один з другим конкурирують, чи як правильно сказати, і вони женуться. Так, ну, бувало таке, що я їхав через день одної днини, потім через день другої днини. І вони весь час отакого немає, щоб він помало йшов або кроком йшли. Так що рук не чути, коротше, як проїздиш 2 дні по через день, так як виходить. Отакі у нас справи. Дивіться, у нас зима. Зараз сніг мете. Така новорічна погода. Нагадую, жеребці на паровку. Кого цікавить, телефонуйте. Будемо щось робити. <laughs> Ми їдемо як у лімузині. Тут є спереді такі на санці зроблений такий так як борт, чи як ну правильно, сніг не летить тобі у лице. Це все вковано. Така гарна робота. Кого сани будуть цікавити, ціна санів $500.
Вони виглядають маленькі проти моїх жеребців, а насправді не досить не є малі. Так воно є. Так. Ну. Ну. Так що ще раз вас вітаю з прийдешнім Новим роком. Би у вас було тільки мир, злагода і любов. Я всім дякую. Підписуйтесь на канал. Дякую за ваші коментарі, за ваші теплі слова. Всім до побачення.